Ви коли-небудь чули про Атлантиду? Це місто-держава, яке за легендою було могутнім, розвиненим і зниклим безвісти. Але чи існувала Атлантида насправді, чи це лише красивий міф? Сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб розгадати одну з найбільших загадок історії. Усе почалось з Платона, давньогрецького філософа, який жив у четвертому столітті до нашої ери. Саме він першим розповів про Атлантиду у своїх діалогах Тімей та Крітій. За його словами, Атлантида була могутньою державою, розташованою за Геркулесовими стовпами, можливо, за Гібралтарською протокою. Це була ідеальна цивілізація з розвиненою наукою, технологіями та архітектурою. Але потім стало щось жахливе. За легендою, Атлантида загинула в один день і одну ніч через катастрофу – землетрус, потоп або виверження вулкану. Чи це була кара богів, чи просто трагедія природи?